В майстерні появився у нас апарат плазмової різки. Такий експерт cut 100, cut 100. Зараз ми його випробуємо. Я вже кусочок відрізав сам, не втримався. Плита 20 мм. Отже, плита зараз 20 мм. 100 я вже відрізав, можна сказати, перший різ. Зараз ми ще раз разок з вами. Краса неземна. Нова можливість майстерні. От така вона виходить різка 20-мм. 20-мм. Досить рівненько, я б сказав, ще врізав так на око. Трошки є кут невитриманий. От, але теж зовсім інша історія. Ну і град невеличкий. Думаю, що він легко виб'ється. Але як масло. Врубало як масло. Ось такий апаратик. Така горілочка з роликами. Хочу попробувати пружинку ще. От роликами добре, напевно, по великих поверхнях вести. А пружинкою, коли небагато, бо тут як з краю, от я що закосив, бо я не витримав ось цей кут, так? Бо я з краю відрізав. Треба, щоб 90 градусів кут був, треба рівно тримати. Ну все, будемо працювати. Тут є оця пілотна дуга, як кажуть. Ну, не знаю, чи пілотна, чи ні, але він працює так якби без. Блін, чуть бджілку не задавив. Повну меду. Набрала повну меду і не може аж летіти. Де вона є? Повні торби пилку набрала. От. І ще їй мало, вона ще бере. Не будемо її тривожити, хай собі бере і летить.
Які понабирала собі бокси. <laughs> Вона не долетить додому з таким багажом. Вона як ті на мотоциклах. <laughs> Машинку збирає пилок з неї. Коротше, я відвлікся. Ось такий апарат в мене в майстерні появився, що дуже полегшить мою працю. От в мене був такий апарат ДВТ-312. Теж такий непоганий апаратик, але це є, ну, слабенький. Скажімо так, я би рекомендував його до 5 мм різати. А по якихось жестях то взагалі миле діло. Там якась одиничка, двойка, бо болгаркою як ріжеш, там круги летять моментально на таких товщинах. А такий апарат просто бомба. Тут аргон, ММА і тіг. Ну, тіг такий собі можна заварити, я ленточні пили ним варив. Тяжко, важко, але можливо. ММА, електрод і плазморіз, комбайн такий свого роду. Ну, практично не юзаний, дуже мало користований. Піде в продаж. От. На заміну цей. Це махіна проти цього 33 кг. 33 кг. До речі, це я різав на десь 5 атмосфер приблизно. Так, тут йому зробив таку полочку на дверях. От, буде стояти тепер тут. Зверху зробив гачок, на який зачепимо вже ось цей рукав, накручується і туди буде там висіти. Такий польовий варіант. Походно-польовий. Якось так.